Мого, моєї куми, там син грає на скрипці.
Полтавський мистецтвознавець, заслужений працівник культури України Віталій Ханко презентував у Миргороді своє монографічне видання про яскравого представника творчої еліти України першої половини ХХ століття Опанаса Сластьона.
Імпресіонізму, постімпресіонізму, а до нього вийшло. У нас з вами.
До культурного заходу долучилися миргородці та поважні гості міста з різних куточків України і навіть за кордону.
Наступний момент. А наступний момент Шепнад
За словами видавця Олександра Савчука, робота видавництва над книгою тривала близько року.
Хоткевич.
Навіть війна не зупинила потребу відновлення історичної справедливості щодо великого українця, творчість якого замовчувалася довгий час.
Про Сластьона пам'ятають не лише в Миргороді, а і у всій Україні. І, власне, цей проєкт про видання кни... з видання книжки, він також про це. Да? Що незалежно від того, яке маленьке чи велике місто, село і так далі, все одно це не означає, що людину можна забути. І те, що він зробив. А, і ця теза основна, яка проходить такою червоною ниткою по всіх наших проєктах. Ми сподіваємося, що книжки будуть працювати.
Що земські школи, на нього вийшло
У книзі Віталія Ханка висвітлено життєвий шлях Опанаса Сластьона. Йдеться про його графіку, малярство, архітектуру, декоративне мистецтво, публіцистику, критику мистецтва.
рублей. А по Київському сім тисяч зроблено проект
Унікальним є й те, що в книзі розміщені рідкісні світлини біографічного характеру та стаття сина Опанаса Сластьона Юрія, яка раніше ніде не публікувалася.
Полтаві. Я дуже вдячний пану Олександру за те, що він взяв мою, відповідно, текст і більш нічого. А далі треба було йому до, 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 що це, відповідно, до, до гарного такого стану довести. Книжка видана. Ви знаєте, я такий щасливий в цьому відношенні задоволений. Чому? Тому що ну, у мене величезна маса опублікованого добра. Я дуже вдячний долі за те, що вона так гарно до мене віднеслася, і я міг себе наскільки можливо в умовах тоталітарного режиму і в умовах незалежності, і при, відповідно, видавцях допомогли, що я міг себе до певної міри реалізувати.
Упродовж багатьох років голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, журналістка Ольга Герасим'юк є натхненницею і учасницею громадської ініціативи «Школи Лохвицького земляцтва», яке опікується історичною спадщиною Опанаса Сластьона. На презентації фундаментального видання вона зазначила, що ця монографія підсумовує багаторічні дослідження Віталія Ханка, спрямовані на всебічне вивчення життя і творчості нашого земляка.
Те, що ми сьогодні тут зібралися в цьому прекрасному місті, і в цьому прекрасному місті говорить лише про те, що те, що сьогодні відбувається, оця презентація, оця книжка, цей автор, ці люди, які її підтримали, що це якраз наш наступ на ворога через те, що ми сьогодні З вами на культурному фронті. Це дуже важлива подія вихіду цієї книги. Вона була, вона вийшла під обстрілами. Чотири друкарні її робили. Під обстрілами, коли Харків героїчно протистоїть оцій страшній навалі, там друкується ця книга, і з Харкова під ці постріли до нас повертається Сластьон.
Загалом учасники презентації невимушено і жваво спілкувалися з мистецтвознавцем та гостями, бажали нових досліджень, видань та висловлювали сподівання на подальші творчі зустрічі. Вдалим доповненням заходу стали виступи інструментального ансамблю Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця та вокального жіночого тріо «Яліра».